Вправа 255. Для деяких значень c і d значення виразу c мінус d дорівнює 4 сьомих. Якого значення для тих самих значень c і d набуває вираз? Ну що ж, в першому завданні 7c мінус d. Ну, якщо c мінус d 4 сьомих, то ми записуємо, що це буде дорівнювати 7, що множиться, замість c мінус d пишемо 4 сьомих. Ну що ж, це буде 7, що множиться на 4, чисельнику, знаменнику 7. На 7 можна скоротити, тоді у нас буде 4. Отже, значення нашого виразу при цих самих значень c і d буде 4. Переходимо до другого завдання d мінус c. Давайте спробуємо винести мінус за дужки. Мінус. Тоді в дужках, якщо ми мінус заберемо, буде не d, а мінус d. Буде не мінус c, буде плюс c. І це дорівнює. Це можна записати як мінус. Мінус d додати c, це буде c відняти d. Так? Тобто виходить, що цей вираз d мінус c дорівнює мінус c відняти d. То це буде мінус, а замість c відняти d пишемо 4 сьомих. То значення нашого виразу буде складати мінус 4 сьомих. Третє завдання. Одиниця в чисельнику в знаменнику d мінус c. Що ж, записуємо, що це дорівнює одиниця. А в знаменнику тоді пишемо, замість d мінус c ми писали, що це можна писати мінус c відняти d. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо одиницю, в знаменнику мінус, а c відняти d у нас 4 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, вираз у нас буде від'ємний, пишемо мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як одиниця, що множиться. Обернений дріб до 4 сьомих буде 7 четвертих. І це дорівнює. Тоді це буде мінус. Одиниця помножити на 7 четвертих, це буде 7 четвертих. Так, то виокремлюємо цілу частину, мінус 4 четвертих 1 ціла, що залишиться 3 четвертих. Або можна записати у вигляді десяткового дробу мінус 1 ціла, тоді 75 сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання 5d мінус c, а в знаменнику 4c мінус d. Ну що ж, згадуємо, що d мінус c ми можемо записати як мінус c відняти d. Тобто ми пишемо, що це буде 5, що множиться, мінус, мінус можна записати як мінус одиниця, що множиться на c відняти d. І в знаменнику записуємо тоді без змін 4, а в дужках c відняти d. І це дорівнює. Скорочуємо на c відняти d.
Дорівнює 0, можна скоротити. Тоді в чисельнику у нас вийде 5 помножити на мінус 1 мінус 5, а в знаменнику 4. Ну що ж, мінус 5 четвертих тоді вийде, мінус вперед піде. Це буде мінус 5 четвертих можна записати як 1,1 четверту. Або це можна записати як мінус 1,1 четверта, це 25 сотих. Отже, мінус 1,25. Є. Записуємо відповідь. Так, якого значення для тих самих значень набуває вираз? В першому завданні це 4, в другому завданні мінус 4 сьомих, в третьому завданні записуємо мінус 1,75 і в четвертому завданні мінус 1,25. Є.